Хочу вам розповісти та порекомендувати дуже гарний готель «Кайзер», що знаходиться у самому центрі міста Львів, дуже гарному місті, триста п'ятдесят метрів всього від оперного театру та п'ятсот метрів від площі Ринок. Готель знаходиться за адресою вулиця Котлярська, три. Дуже мені сподобалось і зручно, що зовсім поруч, буквально сорок метрів, знаходиться магазин А Т Б. Будівля, в якій розташований отель «Кайзер», це кам'яна споруда дев'ятнадцятого сторіччя, дуже старовинна. Ось так сучасно виглядає ресепшн. Дуже гарні дівчата тут працюють. Зручно, що завжди можна тут купити воду, попити каву або самим закип'ятити чайник, це також е, можна зробити тут. Бачите, все дуже гарно, сучасно, в такому мінімалістичному царському стилі, я би сказала. Я відпочивала в грудні, в отелі завжди було дуже тепло, все дуже чисто та охайно. Ось так виглядають коридори, ремонт зовсім-зовсім новий. Дуже гарне співвідношення в отелі ціни та якості. Двохмісний номер стандарт, який ви зараз бачите, коштував тисячу двісті гривень на добу. Є плазма, телевізор, завжди була гаряча вода. Все дуже чисто, і постіль, і білизна. Все дуже сподобалось. Для Львова і для такого зручного розташування дуже приємна ціна. Ось так виглядає ванна кімната. Ну, як ви бачите, все-все зовсім новеньке. Для збереження автентичності цього будинку у отелі немає ліфту. Бачите, які тут старовинні сходи дерев'яні. Все пропитано стариною. Дуже сподобалося, що є отака кухня, на якій ви зможете і попрати, і приготувати собі їжу. Це дуже зручно. А далі я вам покажу, як пройти від е, готелю до е, оперного театру. Історична вулиця, вулиця Шпитальна, торговий центр ось А Т Б. І я вам покажу трішки маршрут, щоб ви побачили, що це зовсім поруч і рядом. Он, е, прямо якщо дивитись, уже видно е, купол оперного театру.
Працюють магазини одягу. Все дуже гарне, дуже якісне. Можна собі купити і курточок класних, і сумочок. Стихійна торгівля. Буквально десять метрів ми на перехресті, і я вам покажу далі маршрут, щоб ви побачили до оперного театру. Тут також дуже зручно. Ось така будівля, знаходиться фабрика їжі, там дешеве харчування. Ось можна поїсти, але я там не снідала, не обідала, тому рекомендувати вам не буду, але люди сюди йдуть. Тобто питання, де поїсти, не буде. І бачите, скільки тут кави продають, шаурма. Дуже зручно, дуже рекомендую. Знаходимось зовсім поруч з фабрикою їжі, що я вам показувала. Торговий центр Магнус. Магнус. І їхній магазин «Рукавичка» продуктовий, Аврора. І ось уже історичний центр Львова і оперний театр. Тобто ви виходите зразу до театру, зразу до центру, все дуже близько, дуже зручно. Приїздіть, відпочивайте. Я цей готель рекомендую. Готель дуже чистий, дуже все новеньке, затишне, вода тепла і гаряча є, питань не було. Дуже все сподобалось. Так що гарних вам відпочинків у Львові. Дякую, що дивились мій відеоролик. До побачення.